А що таке? Пробився? Привіт, пес. А людей багато? Тут живе.
Мало-мало.
Та то вже записували <laughs> таке відео вже колись.
Блять. Доброго ранку. Сьогодні субота, п'ята ранку. І ми вирушаємо в нашу поїздку на орбіту. Зараз буду виїжджати на вокзал. Там зустрічаємося з хлопцями та сідаємо на потяг. Так, ми приїхали вже з Знам'янку. Я Сергій, це Женя. На чому ти сьогодні їдеш, Женя?
На Трибані.
На Трибані. Це мій Марін. Привіт, як тебе звати?
Сергій на Фуджі.
Сергій. О, Фуджі — це крута штука. Привіт. А як тебе звати?
Игорь. Игорь.
А ти на чому?
Гарри Фишер.
Нічого собі, дивіться, я такого не бачив навіть. А що це за велик в тебе такий?
Ну как, сейчас уже таких нет. Это, ну, это был американский велик.
Клас. Клас. Ну що, ми поїхали. З нами мав бути ще один учасник, але, як він сказав, то, мабуть, дожене. Ну, то не факт уже. Так, ми вже в дорозі. Ух. Дорожка така собі. Наче гріндером пройшлися. Ще й вітерець такий добрячий. Але ми їдемо. Смачного!
Дякую.
Як вам дорожка сюди?
Я ж казав, буде ад.
Дорожка супер.
Так, терпимо.
Даже для Трибана дорожка он норм.
Саме, саме лучше для шосейних покришок.
Там. Куда мы все ездим?
До нас ще один учасник приєднався.
Ездил.
Як тебе звати?
Игорь.
А где ты, ты что, нас здесь ждал?
На чому катаєш?
Подстон.
Опа.
А, ты спускался?
Тепер нас п'ятеро. Е, дощик почався трошки більше, тому я натягнув ось такий халатець, щоб не промокнути. Що по дорозі, дорога така собі сюди була. Спочатку суперукраїнський асфальт, не дуже гарної якості, прям вообще печально. І потім пішла ґрунтовка, по ній ще можна якось їхати через село Федірки, далі полями до козацького хутора. Мабуть, тут колись жили козаки. Оце такий подаруночок. Після козацького хутора пішов асфальт, я б сказав, що він ідеальний. Клас, тут, тут можна навалювати. А, недовга музика грала. Що там?
Какой вес?
Ну там можна заночувати, якщо сильний дощ всередині.
девять и пять вообще красота.
Так, що, що я хочу сказати. На оті долбані недовітряки краще зовсім не заїжджати, бо там зв'язку немає зовсім ніякого. Ні на телефонах немає джі пі ес, навіть е, велокомп'ютер теж е, загубив зв'язок зі спутниками. Тому ми трошки навіть загубилися, але він вчасно спіймав ці спутники. То ми звернули на дорогу. То зовсім не рекомендую туди заїжджати. Ось так. А зараз дорога пішла вже до, до орбіти, Черкаська область, то тут вже якось вже нормально можна їхати.
А в мене в голові сразу грає пісня «Проклятий старий дом». Король Ісус. Цей дом, він страшний. Я в нього навіть не зайти не став. Думаю, все, треба йти далі. Проходжу сто метрів, а там річка і над річкою мост. Тільки моста вже немає, стоять палки. Я починаю через ці, ну, думаю, ну, поставив велосипед, прийшов пішки. Вроді можна, вернувся назад, беру велосипед, проходить все. Починаю проходити, і у мене е, поворачується руль, і падають очки в воду.
А я подожди, що там.
І я провалююсь під палку, і мене великом придавлює, я, короче, чуть в воду не впав. Я вилазю, перелазю цю всю фігню.
Ну, вот в темноте.
Да. Вилазю, перелазю, вертаюся назад, думаю, треба ж очки достати. А я їх тільки купив. Взяв палку, поміряв, думаю, якщо тут глибоко, то якби, в принципі, мені нахрен не треба ці очки, це страшно. Міряю, там по локоть води. Я нагинаюся, щоб їх достати, ставлю собі отак от палку, щоб достати в воді очки. І думаю, якщо в світі є щось страшне, ну то представ, чоловік стоїть над, <laughs> над водою десять часов ночі і питається щось там піймати. <laughs> Я знайшов очки, переліз. Далі в мене був е, плавун, чи як його називають, коли от мох, і ти по ньому йдеш, а воно там болото таке.
Я, до речі, не сказав, що це наче місто, мі, місто, я вибачаюсь, місто-привід під назвою "Орбіта". Е, нащо його тут побудували? Мабуть, це казати можна, не можна, я не знаю. Вроді інформація є в інтернеті. То можна подивитись. Тут наче нічого багато якесь. Навіть не знаю, чи басейн, може, должен був, чи щось, коротше, якась штука. Поряд з лісочком.
На бастіон Дорошенка е, в нас не вийшло піднятись. Туди просто не можна. Чого казати не буду. А от з резиденцією Хмельницького ми щось затупили і провтикали. У нас тоді тільки Ігор заїхав. Коли ми збирались на бастіон підніматися, він поїхав, поїхав туди. Тобто він там побував, а всі інші ні. Ну, ладно, буває, якось може ще раз заїдемо, чи що. Можливо. А зараз вирішили скоротити трошки дорогу, щоб встигнути до ночівлі. По Чигирину. Доброго ранку. Вчора не було можливості записати стоянку нашу, бо ми вже сюди приїхали, було темненько. Тут ось таке містечко з такими якби по типу альтанки чи щось. Можна присісти со столиками поїсти. Всю ніч був дощ, вже закінчився. Зараз будемо збиратись та будемо, мабуть, скорочувати маршрут, бо по прогнозам буде фігачити дощ, а у нас далі кусок буде по ґрунтам, і вирішили поїхати трошки іншою дорогою. На дерев'яну церкву не будемо заїжджати, щоб не місити там багнюку. Подивимось, коротше.
А що таке? Пробився?
Влетів в яму і спустило.
Че не поймет?
Короче, ця херня так спущ- спускає колеса, <laughs> не качає.
В смысле?
Не, у меня качает.
Ну він десь отакий був.
Ну это тридцать показывает сейчас.
Привіт, пес. Пес. Смачного, як каша.
Ще би м'яско.
А як називається?
Ну, каша смачна.
Поняв?
Козак.
Вуха піде на ляльку-мотанку. А, на жайворонка піде туди, на жайворонка. Тому катаємося зараз, катаємося, вільний час. Доробляємо ляльку-мотанку і підемо туди.
Пес, пес. Пес. Ти крутий пес.
Доїхали до дуба Максима Залізняка. Е, зараз від, від нас від'єднався один учасник. Вирішив далі їхати сам. Тож, попрощалися і будемо трохи змінювати маршрут. Е, не будемо їхати через Холодний Яр, бо був дощ, там ґрунти, там можемо трошки не встигнути на потяг. Тому будемо їхати асфальтом через Кам'янку. Ось так.